Хотілося б, щоб мама Тереза і Діва Марія нас врятували, але ворог рухається на Харківщині. Ми вже знаємо про біля 4 тисяч тих, яких вивезли з зони активних бойових дій. Я взагалі не розумію, чому люди до сих пір були там, адже обстріли Білгорода для людей, які розуміли, чим це може закінчуватись, абсолютно були очевидними. І Путін неодноразово говорив нещодавно в своїх виступах про те, що будуть утворювати так звану санітарну чи то сіру зону. Тим не менш, Білгород, напевне, для наших збройних сил, для нашої стратегії представляв таку важливість, що обстріли цього міста продовжувались. І ось ми бачимо реалізацію того, чим ворог погрожував, і ворог це реалізує. Я не знаю, якими там пачками, як розповідають наші деякі канали, вмирає наш ворог, але я бачу, що пачками вивозять наших людей, і думаю, що просування ворога, а за добу, це по карті, можете в Телеграмі, я залишив карту Deep State, там за реально добу, як це все просунулось. І я думаю, що там вмирає багато не тільки ворога, а й наших бійців. І якщо вірити повідомленням західної преси, то Російська Федерація наймає на війну в Україні різних людей з 21 країни світу. Україна не має такого ресурсу, не має такого фінансового ресурсу, не має такої можливості. Ми тільки просимо когось нам сюди дати, якісь війська дати, але ми бачимо лише деякі невеликі потуги. Зокрема, ось нещодавно Німеччина сказала, що вони викуплять там 3 Хаймарса і передадуть. 3 Хаймарса, там 3 F-16 чи 20 F-16. Що це змінить кардинально на полі бою, невідомо. Я дуже сподіваюся, що мешканці Харкова, Харківської області адекватно, раціонально оцінюють обстановку, ситуацію. І хоча вчора Терехов звітувався про те, що все нормально і в парку гуляють діти, не знаю. Я б все-таки дітей, якщо у вас є можливість відправити дітей на літні канікули кудись до бабусі, умовно в Полтавську область або на Закарпаття десь в якийсь дитячий табір, я би це зробив. Я б не грав в браваду, тому що, знаєте, в Маріуполі вже було таке, що все то ІПСО, і все буде добре, і ось ми гуляємо по парках. Чим це все закінчилось, ви, напевне, знаєте. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь, ввечері про це докладно поговоримо на стрімі.